Налагодив бізнес-схему. На Прикарпатті наркоторговець розповсюджував заборонені речовини через телеграм-канал. Організував канал постачання та збуту наркотиків 30-річний мешканець Калущини. Товар зловмисник отримував через поштові сервіси, а збував його через створений телеграм-канал, а також розставляв наркотики як закладки.
Співробітники Калуської поліції впродовж півроку документували злочинну діяльність фігуранта, проводили ряд комплексних заходів та збирали всю необхідну доказову базу. В ході слідства було встановлено, що раніше судимий за аналогічні злочини фігурант створив телеграм-канал. Через мережу він продавав наркотичні засоби та психотропні речовини, а також збував товар шляхом закладок.
Розрахунок за свої незаконні послуги наркоторговець отримував на банківську картку. Спіймали зловмисника правоохоронці на гарячому. Він саме розкладав наркотичні закладки.
Під час обшуку у помешканні ділка оперативники виявили та вилучили гроші, наркотики та психотропи, пристрій для вживання наркотичних засобів та ряд інших речових доказів. Все вилучене скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України.
Суд вже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне прикарпатцю загрожує ув'язнення на строк до 8 років. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.